Прикарпатські рятувальники протистоять локальним пожежам. В обласному управлінні ДСНС повідомляють про стихійні пожежі в Рогатинському та Городенківському районах. Кажуть, там горіло торфовища на 10-гектарній площі. Цілодобово працюють екіпажі пожежників, проте гасити вогонь їм вкрай непросто.
В Городенківському районі прийшлось перегородити потічок місцевий на відстані близько пів кілометра загородити. Тільки таким чином можна забирати звідти воду для потреб пожежогасіння.
В галузевому управлінні попереджають, під час 30-градусної спеки вогонь може миттєво спалахнути навіть від найменшої іскри, а наслідки екологічного лиха відновлюються десятиліттями. Нерідко загорання сільгоспугідь виникають через людську недбалість, стверджують в Держекоінспекції. Контроль за дотриманням природоохоронного законодавства насамперед мають здійснювати органи місцевого самоврядування.
У нас є такі випадки, що з метою для того, щоб очистити територію від сміття, там, побутових відходів, наші люди вирішили, що її можна спалювати. Розумієте? І спалюють вони якось її так, там, чи якесь узбіччя там поросло сухою травою, чи ще щось. От вони з метою там облагородити, знищити сміття, починають це підпалювати. Ні, воно його потрібно в другий спосіб утилізувати. Є у нас методи, як його утилізувати. Ні, просто взяв, підпалив, і нема сміття, нема проблеми. На жаль, після того, як після таких спалювань проблем ще більше.
Особливо небезпечні пожежі у віддалених лісових посадках бідкаються в обласному управлінні лісового господарства, адже під час сильної спеки виникають нові загорання.
Коли горять тонкі шари ґрунту з торфом, горять
Каміння нагріває.
ходи горять кореневі, і пожежа, яку ви вроді би локалізували на якійсь площі, виклинює за 30-50 метрів.
Востаннє така тривала посуха на Прикарпатті була понад 10 років тому, стверджують синоптики. За їхніми прогнозами, наступного тижня стовпчик термометра дещо опуститься на декілька градусів.
Такого тривалого періоду, такої спеки за весь час багаторічних спостережень не було. Майже з 3 серпня почались такі максимальні температури і тривають, ну, по теперішній час і будуть ще тривати до кінця тижня, скажімо так.
З метою запобігання пожеж в екозонах з вини людей галузеві управління розпочали оперативні рейди на території області. Штраф за несанкціоноване спалювання сухої трави чи побутового сміття становить від півсотні гривень. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.